Кобзар. Тому що Кобзар, даруйте, так правильно наголос. Давайте без цієї атаки поговоримо. Кітела вривається, Кітела передачу виконує, і м'яч залітає у ворота Полтави, і це автогол. Рух відзначається на 11-й хвилині. Перший м'яч львівської команди цього сезону, але забиває його Євген Місюра. 20-й номер Полтави. Людина, яка багато м'ячів, попри свою позицію, цілих 6 голів забила минулого сезону у першій лізі. Добре грала на стандартах. Зараз відправляє м'яч 31-річний колишній гравець Кудрівки у власні ворота після передачі прострільної від Андрія Кітели. Момент може бути у Руха. Удар! Гол! 2-1 стає рахунок. Львівський Рух забиває. Оце так подія під кінець поєдинку.
Віталій Роман опинився у штрафному майданчику, якщо зараз правильно все побачив. На 86-й хвилині. А львівська команда, яка грає у більшості, останні хвилини виходить уперед. Удар чітко у дальній кут. Так, Віталій Роман. Саме він забиває. Тут прийняв м'яч, підробив і з неробочою лівою поклав чітко у кут. Слюбик віддає передачу, тут боротьба. Класно Пастух відіграв. Гольова передача на рахунку 19-го номера Руха. Ну і вперше у цьому поєдинку гравець Руха забиває.